Для Микити це перший досвід участі в спортивних змаганнях із джиу-джитсу, тож вирішив спробувати себе та свої здобуті на тренуваннях вміння та навички. Втім, раніше відвідував заняття з тайського боксу, але він не припав до душі. В ситуації з джиу-джитсу все зовсім інакше. До спортивної зали ходить тричі на тиждень.
Я раніше ходив на тренування тайським боксом, але мені не сподобалось ставлення тренера. Заняття були не дуже складними, і для розуміння я на джиу-джитсу ходжу вже близько 6 місяців. І я вже ось вперше виступатиму, а там я просто займався. І тренер мені абсолютно нічого не казав, бодай про перспективи участі у першостях. Тому одного дня я й вирішив дещо змінити свою спортивну направленість.
Турнір із джиу-джитсу під назвою WHITE Belt Winter Cup 2023 є традиційним для Саксаганського району. Кожного разу в ньому беруть участь юні криворіжці віком від 4-5 років і старше. Сама назва говорить про те, що до першості долучаються саме початківці, власники та власниці білих поясів, які тільки-но роблять перші кроки в спортивній кар'єрі.
Це змагання для новачків, тобто білих поясів. На цих змаганнях ми зібрали рівно 100 спортсменів. Кількість місць була обмежена для проведення цих змагань. Це саме такий формат, який дає змогу початковим спортсменам здобути перший свій досвід, перші свої враження про спорт, зрозуміти, яким спортом вони займаються, та якось починати свою маленьку кар'єру в цьому спорті.
Військовий час в країні наклав свій відбиток, звісно, і на спортивне життя у Кривому Розі. Втім, організатори й надалі проводять турніри та першості, аби підростаюче покоління спортсменів мало змогу зростати та розвиватись.
Одночасно змагання стали для когось легше, для когось важче. Вони стали по-любому легше для спортсменів, для їх батьків, тому що ми їх перенесли повністю на інтернет-портали. Батьки можуть бачити по хвилинам, о котрій сутичка у дитини. Після цього одразу дитину нагороджують, і вони можуть йти до бабусі в гості святкувати. Але для організаторів змагання точно не стали легші, тому що наповненість змагань стала більше, вони стають більш об'ємні. До нас в Кривий Ріг приїжджають спортсмени з різних міст.
Для Саксаганського району цей турнір вже є традиційним та таким, що неодмінно привертає до себе увагу юних спортсменів та їхніх батьків. Через те рівень складності та майстерності тих, хто виступає на татамі, постійно зростає.
В цей нелегкий час, який є в державі, ми підтримуємо і спорт, дитячо-юнацький спорт. Діти займаються, тренуються, прославляють не лише район наш Саксаганський, а й все місто Кривий Ріг на всеукраїнській та міжнародній арені.
Переможці та переможниці поєдинків у своїх вікових категоріях на згадку про свої перші успішні кроки в спортивній кар'єрі отримали пам'ятні медалі. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.